Так, банда. Розібрав цю рульову. Значить, бачимо, що у нас тут купка проводів. Ось тут вони ще труться або той болт. Вон там от. Ну, ось. Е, коли йде дощ і ти фігачиш по лужам, от, і у тебе по-любому щось те летить з-під крила. І ось тут от воно все чотенько і класно мокре. І ось цей от стабілізатор напряження, він намокає. Повністю, не повністю, не знаю, але от бачите, як тут є. Ось тут от диски, це все мокре. Тобто сюди воно ж все залітає. І ось це все намокає. Так що, якась отака, ось така картина. От, морду зняв трошки не бистро, трошки з трудом, бо чіпляється ось тут от світлоповертачами, ну, поворотничками. Все застряє. Ось тут от уже пошкарябав. Ну, короче, все класно. Все як всегда. От. А, причина розборки, то щось з рульовою, короче, не, непонятно що поки що, але воно щось там б'є в рульову і вирішив просто розібрати, подивитися. Короче, не знаю на що, але е, кинув собі ось таке додаткове світло. Просто валялася лампочка, я кинув її, блін. Ось. Е, там щось світить. Може буде трошки краще світити. Ось. Е, і переробив трошки тут проводку, щоб вона менш скрипіла. Ну, скрипить один хер, но вже не так. Тобто оцей бік, коли повертаєш вліво, то скрипить. От, рульову не став чіпати, так вроді подергав, вроді все нормально. Я не знаю, не можу понять, що там. От, то треба її повністю розбирати, але повністю не хочу розбирати. Буду збирати назад.